Simply the Best. Таку пісню колись заспівала Тіна Тернер. От, ну, напевно, що вона сама best of the best. От, одна з співачок, яка була в цьому світі, яка залишила тіло в травні минулого року. От, ну, напевно, це одна з тих жінок, з тих співачок, на яку я, яку я пам'ятаю зі свого дитинства. Ну, ну, тому що ну, були якби багато співаків, там співачок різних. Да? От, напевно, Тіна Тернер — це, напевно, з тих, кого я запам'ятав з дитинства. Так що, ну, там різні, як би так, мількали, да, от, ну, така прям зірочка, це була Тіна Тернер, ну, от, з якою я завжди, як то кажеться, надихався. А, чекайте, як це правильно, восхищався, да, то тут е, також все життя нею спостерігав за її творчістю. Ну, от, мені дуже подобалася, ну, її творчість. <clears throat> Одна, напевно, з таких пісень, яка мені дуже сильно запам'яталася, це в дуеті з цей Коза де ла Віта, ну, то, що вони разом співали з цим з італійцем. Ну, так що так, ну і така вона, ну, я кажу, також є пісні, бо я не раз пам'ятаю, я в свій час займався Амвеєм, і, напевно, і ця пісня Simply the Best, це вона входила, ну, я вчився в різних школах в Амвеї, до речі, але пісня Тіни Тернер Simply the Best, вона була, вона була, ну, її пісню, як, ну, одна з надихаючих пісень, ну, бо у нас були там диски, да, які рекомендувалися, бо деколи встаєш, там настрою нема таке, ти включаєш диск, і там є певний набір пісень, то е, її пісня оця Simply the Best, <laughs> вона, її, вона була рекомендована двома школами для надихання, тобто вона така реально как би надихаюча була. От. <clears throat> Так, значить, ми сьогодні будемо говорити про е, Тіну Тернер. От. Так, давайте кілька слів про неї скажемо. Значить, це американська співачка, вона громадянська Швейцарії, акторка, танцівниця, володарка восьми премій Греммі, да, за свій артистизм, так, темперамент і сценаричну визнаність нагороджена титулом королеви рок-н-ролу. Да. Ну, королів ми вже розбирали, да, тепер перейдемо до королев. Да. Ну, по порядку, так як має бути. Да. Да, так, народилася вона в двадцять шостого листопада тридцять дев'ятого року і залишила тіло двадцять четвертого травня двадцять третього року. Ну, от, в неї є п'ятеро дітей і два чоловіка. Да? Значить, перший у неї це Ервін Бах, е, пардон, це другий. Перший це Айк Тернер. Значить, вона була з ним в шлюбі з шістдесят другого до сімдесят восьмого року. Потім ми бачимо дуже велика пауза у скільки? сімдесят восьмого по тринадцятий рік. Да? Дуже велика довга пауза. Да? І тоді вона тільки з тринадцятого по двадцять третій рік вона вийшла другий раз заміж за Ервін Бах.
Так, ну і далі торжественно я передаю слово Інні. От, ну і відкриваємо карту цієї легендарної співачки. Да, Інна, передаю вам слово.
Доброго дня.
Доброго.
Сьогодні у нас дуже цікавий, цікавий, дуже, на мій погляд, реально приклад, який підходить під цю накшатру, накшатру Рохіні другу паду, це Тіна Тернер. Ми з вами пам'ятаємо, що Рохіні накшатра, вона ще і дуже творча накшатра. І люди, які мають Рохіні в своєму гороскопі, до речі, так проявлено, як її, бо в неї не просто місяць Рохіні, в неї лагнеш в Рохіні, бо вона висхідний рак. Тобто це буде, знаєте, подвійний вплив накшатри Рохіні, вона буде і діяти як Рохіні, і мислити як Рохіні, тобто для неї це дуже-дуже показна накшатра.
Це ще додає. Да.
Ось, і вона дуже творча накшатра.
І любити її будуть як Рохіні. <laughs> І любити будуть її як Рохіні.
Що? сто відсотків, ще й в одинадцятому дому місяць. Це величезна популярність.
Ну так. Да, да.
Ось. Тому в її випадку це дуже класний приклад саме творчої Рохіні. Тому що Рохіні – це накшатра, яка творить, да, бо її божеством є Брахма, це творець Всесвіту.
Брахма.
Звичайно, все, що пов'язано з творінням, да, тим паче, це накшатра, планетою якої є місяць, вона дає творчий потенціал, то це буде творити щось красиве, щось створювати красиве. І у Тіни Тернер в неї якраз друга пада, а це дуже сильна пада, тому що це пада Варготтама. Якщо ви не знаєте, що таке Варготтама, ми вас запрошуємо до нас на курс навчальний або на консультацію, ми вам розкажемо. Але це в двох, в двох словах це дуже сильне положення, яке дає ще сильніше їй проявлення цієї накшатри. І, і Тіна Тернер, насправді, в неї гороскоп непростий. Там, ну, так, є класний місяць, є класний Юпітер, але є і інші показники, які будуть давати проблеми. І це саме е, показник шлюбу. В принципі, до цього ми зараз дійдемо. В принципі, вона народилася також в непростій сім'ї, їй з дитинства приходилось дуже багато працювати. Вона працювала на хлопкових полях, тобто тяжко працювала, це прям тяжкий, тяжкий труд. І потім батьки її розлучилися, і вона казала завжди, що її не любили батьки. Не знаю, наскільки це правда, ми з вами не можемо це перевірити, але в цілому має місце бути, тому що якщо ми будемо пристальніше вивчати її гороскоп, ми побачимо там в першому домі непросту накшатру, і тому це має місце бути, є показники цього в гороскопі. І вона казала, що батьки її не любили, мама її не любила і не дозволяла їй займатися музикою, але Тіна Тернер, вона була дуже настирна і вона дуже хотіла цього. І, звичайно, це не було перешкодою, і вона почала займатися музикою, почала створювати власні проекти. Тим паче, ну, одинадцятий дім, такий сильний місяць, він просто обов'язково їй повинен був дати те, що вона була відома, відома на всесвіт.
Да.
Просто, ну, місяць в одинадцятому домі дуже сильний. Тому вона фінансово успішна, вона реалізована як е, королева рок-н-ролу, да, її знає весь світ. Вона, до речі, вона була не тільки співачкою, вона встигла за своє життя ще й бути актрисою, вона знімалася в фільмах і, до речі, дуже успішно.
Але як було все так просто. Її гороскоп дуже цікавий приклад. Дивіться, місяць в Рохіні, да, друга пада, дуже сильний, і він же господар першого дому, тобто Лагнеш, основна планета. Але господар сьомого дому, Сатурн, він в її гороскопі в падінні, він проблемний. І це вже буде казати про те, що не дивлячись на сильний місяць, да, буде дуже великі проблеми у відносинах.
Проблемний, да. Ще й скету стоїть, да.
І дивіться, як цікаво. Тобто вона, вона вийшла заміж першого разу, да, і чоловік був, ну, реальним аб'юзером, він її дуже сильно з нею знущався, фізично з нею знущався, він її бив, він її принижував. До речі, в неї були навіть опіки від нього, бо він її якось в обличчя вилив дуже гарячу каву, і в неї були серйозні опіки лиця. Але дивіться, вона фінансово успішна, в неї дуже сильне Рохіні, да, місяць в одинадцятому домі, і вона просто фінансова жила, золота жила для інших людей. І чоловік, він просто хотів нею користуватися. Він сказав, ти будеш заробляти мені гроші, не дивлячись ні на що. Тобто він просто її тримав як заручницю, яка отримує для нього гроші. І це був довгий, довгий період часу.
Угу.
Ось вона народила навіть е, дітей з ним, але тоді вже прийшов кінець цьому, вона не змогла це витримувати і подала, подала на розлучення, але довгий час вона просто намагалася хоча б своє ім'я повернути, бо це був бренд. Да? Тобто її ім'я, це вже був бренд, він був зареєстрований, вона хотіла його повернути. То вона дуже тяжко тоді працювала, щоб вилізти з боргів там і... Е, прибиральниці, ну, знову таки, да? Але вона повернулася, це їй допомогло все одно повернутися до свого статусу і стати ще більш успішною. Тобто, бачите, як воно проявляється? Ну, тобто, да, сильний місяць, але гороскоп працює в цілому. Не буде там місяць перекриє інші показники. Да, звичайно, сто відсотків, якщо жінка має такий показник е, сфери, е, сфери чоловіка, да, то це заслужено з минулих життів, це не може бути просто так. Планета в падінні, яка є господарем сьомого дому, це в минулому житті щось людина дуже негативно робила у відносинах, да, вона заслужила таке. Звичайно, я не кажу, що це правильно, що так було в їх відносинах, я просто вам показую, як це може працювати.
Угу.
Ось, тому е, є показники, які, да, додатково нам дають складнощі в житті. Але такий сильний місяць, відразу кажу, бачите, вона вийшла переможницею з цього. Тобто вона була сильна, вона була фінансово незалежна, вона створила е, сама, можна сказати, свій проект, да, там, де вона співала. І, ну і вона вийшла заміж уже другий раз, дуже гарно вийшла заміж, дуже пізно. До речі, в неї ще двоє є усиновлених дітей. Тобто, бачите, сильний місяць дає
Ну, з п'яти, тобто трьох, да, трьох, троє своїх і двоє усиновлених. Угу.
Вона як мама, да, могла давати багато, бо жінка, яка має сильний місяць в гороскопі, вона дуже сильно має материнські якості, вона дуже чого багато може давати і вкладати в інших. І я тепер розумію, чому перший чоловік не хотів її відпускати, тому що, звичайно, ж таку жінку, вона ж як добриво, розумієте?
<laughs> Конфетка.
Вона просто як добриво, що ти, там, де вона, все процвітає, там, де вона, все процвітає.
Ну так ще скажу, бачите, дивіться, ну так як от з того, що ми дивилися, це рак висхідний, да, тобто висхідний знак рак. От, якщо ще в неї подивитися, в неї ем, в цьому е, сім бінду йде Венера по першому дому, тобто вона сама дуже творча. По-перше, тут йде і місяць, і Венера, два дуже потужних показника, то що дають. Так само вісім бінду – це найвище положення Меркурія по четвертому дому, тобто вона дуже грамотно, толково вчилася. Ну, от ще так само, от якщо ну, навіть мінімально подивитися, да, то основні планети, то що ми казали, це місяць, він хоч не стоїть в триконі, але він в одинадцятому домі і в цьому, в Рохіні, в Тільці, да, тобто в, в сильних положеннях стоїть. Да? От, плюс Сонце і Юпітер стоять в триконі. Да? Тобто навіть там при навіть свої там, ну, Сонце, то, що в неї в цьому, як його, в Навамші воно там в падінні стоїть, але тим не менше, тобто, ну, і, і ці, ці якраз оці проблеми, то що з чоловіками, там, з особистим життям, да, це він може давати. Але якби не було, Сонце і Юпітер стоять в триконі. Ну, от Юпітер в рибах, і тут дивимося, да, тобто основні ключові планети, висхідний знак, місяць добре розташований, Сонце і Юпітер стоять в триконі. Да? От, причому вони стоять де? В водних знаках. А водні знаки це у нас що? Це творчість, стихія, да, оце якраз, тобто, ну, тому вона таку популярність мала, от іменно серед людей там і так далі. Да? Ну, це я кажу, от, ну, от, е, про що я постійно говорю, да, то, що люди там кажуть, от е, скажи то, що сказала Тіна Тернер, і зроби. Ага, ну тільки тобі ще гороскоп треба такий самий мати, <laughs> і все буде добре.
Та такий місяць це благословення. Його не кожна людина може мати в гороскопі такий сильніший місяць, щоб так розвивати.
Ні. Да, да, це однозначно. Да. От також от, ну, не старайтеся зайняти чиєсь місце. От, прийдіть або на консультацію, або на навчання краще. Ну, краще взагалі на навчання всім рекомендую, тому що ви коли будете от, ну, бачити свій гороскоп, ви побачите, в чому ваша сила. Розумієте, це може бути щось маленьке і просте, але іменно за це можна зачепитися і це розвернути. Тобто ми бачимо, да, що, ну, ми, ми кажу, для чого ми записуємо цикл, цикл цих відео по накшатрах, тому що ми, от ви, бачучи одну точку гороскопу, да, тобто положення місяця, да, і ви вже скільки можна побачити, що от Лагнеш попадає в хороше положення в одинадцятий будинок. Да, ну, от, також дивіться попереднє відео, то, що ми записували, підписуйтесь на наступні відео, будете дивитися, і ви будете бачити, що е, вивчаючи лише одну точку гороскопу, да, скільки це дає інформації. А положення місяця в гороскопі це є, ну, найважливі, ну, одна з найважливіших точок, ну, чи найважливіша, ну, звичайно ж, треба все дивитися, комплексне питання, але місяць це дуже важливо, це найважливіша точка. Так що так, ну, от, от вам такий гороскопчик. Да, Інна, дякую. Дякую всім також за перегляд. До зустрічі в наступних відео.